Доброго дня! Сьогодні на уроці ми з вами ознайомимось з інтерпретуванням даних у вигляді діаграм, типами діаграм та зображенням рядів даних. Не забуваємо про правила поведінки та техніки безпеки під час роботи за комп'ютером. Давайте з вами пригадаємо, у якому випадку не можна застосовувати автоматичний фільтр, у якому випадку доцільно застосувати розширений фільтр. Опишіть порядок застосування розширеного фільтра. Як у розширеному фільтрі записуються умови, об'єднані логічною операцією «і». Коли доцільно використовувати проміжні підсумки. В Excel включені спеціальні засоби, названі діловою графікою, які дозволяють зобразити табличні дані в графічному вигляді. В Excel існує велика кількість стандартних діаграм, серед яких виділяють три основні різновиди – кругова, стовпчаста та графік. Кругова діаграма наочно показує співвідношення між частинами в цілому. Для побудови кругової діаграми використовують числові дані, розміщені в одному рядку або стовпчику. Стовпчаста діаграма ілюструє співвідношення між числовими даними, розміщеними в кількох рядках і стовпцях. Графік же використовують для зображення змін показників протягом певного часу. Після побудови діаграми зміна даних таблиці приводить до зміни відповідних об'єктів діаграми. Для створення діаграми нам необхідно заповнити таблицю даних, виділити потрібні дані разом із назвами стовпців та рядків, вибрати тип діаграми. Це робиться шляхом натискання пункту меню «Вставлення», «Діаграма». І отримуємо діаграму, як зразок ви бачите на екрані. Ця діаграма має певні об'єкти. Безпосередньо область діаграми, маркер даних, легенда діаграми, назва цієї діаграми та можуть бути назви вісей. За допомогою стрічки інструментів або кнопок швидкого налаштування можна змінити тип діаграми або дещо інше. Наприклад, за допомогою кнопки «Елементи» ми можемо відредагувати назву, легенду або підписи. У стилях ми можемо налаштувати стилі та колірні гами самої діаграми, а за допомогою фільтрів налаштувати показ даних та назв. Діаграма може бути розміщена як на тому самому аркуші, так і на окремому. Щоб перемістити діаграму на інше місце аркуша, слід перетягнути фоновий прямокутник із натиснутою лівою кнопкою миші.
Щоб розмістити діаграму на окремому аркуші, слід вибрати команду «Перемістити діаграму», що відкривається в контекстному меню. Щоб змінити розмір діаграми або її об'єктів, треба виділити потрібний об'єкт і перетягти відповідні маркери зміни розміру. Сектори кругової діаграми, наприклад, можна роз'єднати, перетягуючи їх мишею. За допомогою контекстного меню можна змінити колір заливки секторів, їхній контур, розмір, рельєф, будь-що. Розглянемо хід побудови графіка функції в Excel. Наприклад, нам треба побудувати графік функції y дорівнює 2 поділити на x, при тому, що x повинен змінюватись від 1 до 19 із кроком 1,5. Запустимо Excel, створимо таблицю значень функції на заданому відрізку. Для цього вписуємо в комірках А1, А2, А3 літери H, X, Y. У комірку B1 уводимо значення кроку зміни координат x, тобто 1,5. У комірку B2 вводимо перше значення із діапазону координати x дорівнює 1. У комірку C2 вводимо формулу, яка додаватиме до поточної координати x стале значення кроку. Сама формула в нас буде виглядати дорівнює B2 плюс B1. Скопіюємо формулу з комірки C2 в решту комірок діапазону координати x та отримуємо кінцеве значення діапазону 19. У комірку B3 введемо формулу для обчислення значення функції, тобто дорівнює 2 поділити на B2. Установимо для діапазону комірок B3N3 числовий формат із двома десятковими знаками. Скопіюємо формулу у діапазон C3N3 і в отриманій таблиці аргументів x і значень y даної функції виділимо значення координат. Виберемо на вкладці «Вставлення» у групі діаграми тип діаграми «Точкова». І отримаємо графік нашої функції.
Простим методом аналізу рядів розподілу є і графічне зображення, що дозволяє розкрити характер розподілу одиниць сукупності при зміні ознаки, що варіює зіставити декілька рядів і порівняти з теоретичним розподілом. Для графічного зображення рядів розподілу використовують такі графіки, як полігон, гістограма, кумулянтна, огіва, крива концентрації Лоренца і показникова крива або крива Парето. Також може бути використана антимода. Давайте з вами розглянемо найбільш розповсюджені. Полігон. Полігон – це графічне зображення варіаційного ряду в прямокутній системі координат, за якого величина ознаки відкладається на осі абсцис, частоти або частки на осі ординат. Гістограма – це графічне зображення інтервального варіаційного ряду у вигляді прямокутників різної висоти, основа яких – це відрізки осі абсцис, які відповідають інтервалам зміни ознаки. Висоти прямокутників пропорційні при рівності інтервалів частотам або часткам інтервалів, а при нерівності – щільностям. Ширина прямокутників дорівнює величині інтервалу. Якщо величини верхніх сторін прямокутників, що відповідають серединам інтервалів, з'єднані відрізками прямої лінії, то гістограма перетворюється в полігон розподілів. З графічного зображення безперервної варіації у виді полігона значення варіант відноситься до середини інтервалу. Кумулянтна або крива сум. Ця діаграма будується за накопиченими частотами, тобто на осі ординат відкладаються накопичені підсумки частот. Для розподілу працівників за розміром місячної заробітної плати накопичені частоти наведені в останній графі. Кумулянтна характеризується монотонним зростанням, причому зміна накопичених частот має певну закономірність. Спочатку вони зростають повільно, потім пришвидшено. В кінці знову різко уповільнюють темп зміни до досягнення кінцевої точки, що дорівнює кількості одиниць сукупності, яка визначається. Така закономірність типова для нормального закону розподілу, який характеризується переважанням частот із середнім рівнем ознаки і їх незначною кількістю з крайніми значеннями. Крива накопичення сум зручна для аналізу характеру і зіставляння різних видів розподілу, що особливо важливо за багатофакторного аналізу соціально-економічних явищ. А зараз зробимо невеличку перерву і виконаємо вправи для профілактики короткозорості та порушень зору.
Переходимо до практичної частини уроку. Вам пропонується побудувати діаграми двох видів. Покроковий алгоритм роботи у вас на екрані. Продовження виконання другого завдання. Давайте узагальнимо. Які типи діаграм можна створити в Excel? Коли доцільно застосовувати кругову діаграму, а коли доцільно застосовувати стовпчату? Які основні кроки побудови діаграм? Як змінити розміри діаграми або її об'єктів? Домашнє завдання. Вам необхідно опрацювати конспект та завершити виконання практичної частини уроку. На цьому урок завершено. На все добре!